Європейська якість за доступними цінами – головний принцип діяльності приватного підприємства «Гранд Импорт», офіційного дистриб'ютора багатьох торгових марок, котрі давно уже завоювали провідні позиції на ринках Чехії, Бельгії, Польщі, Німеччини тощо. На сьогоднішній день компанія налічує близько сотні працівників, співпрацює з тисячами клієнтів на усій території України та постачає на вітчизняний ринок перевірені європейським покупцем товари, продукти побутової хімії, косметичні засоби та ще багато чого.
Основна політика компанії Гранд Импорт – це бачення вперед, стратегія на декілька років, тому що, так як вже відомо, ми вісімнадцять років працюємо з закордонними партнерами, імпортуємо товар, побутову хімію, засоби для прибирання і чулочно-носочна група «Колготи Діомо». Всі наші торгові марки, ми, у нас є шість контрактів з Європою, є ексклюзивом по Україні. Ми представлені в кожній області нашої країни. Тобто двадцять чотири регіони плюс Крим, ми це все покриваємо.
Професійна угорська косметика «Калос», яку компанія «Гранд Импорт» офіційно представляє в Україні, за її межами користується стабільним попитом. Наші земляки, що живуть поблизу західних кордонів, уже давно відкрили для себе її високу якість та на диво лояльну вартість. Відтепер ефективно доглядати за волоссям, руками і тілом, а також привабливо виглядати з декоративною косметикою «Калос» зможе і решта країни. Адже у «Гранд Импорті» розпочали серію семінарів для професійних перукарів, аби вони на власному досвіді переконалися, косметика «Калос» дійсно працює. Та це і не дивно, філософія компанії доволі проста – ретельний відбір сировини помножений на застосування передових технологій.
Вся косметика Калос, она производится в Европе, в Венгрии, и некоторые позиции, даже основные, производятся в Италии. Все ингредиенты, из которых состоит Калос, это аналоги более дорогой косметики L'Oreal, Schwarzkopf. Калос — это топ-бренд в Венгрии, в Польше, в Румынии. Очень хорошо представлен в европейских других странах, как Германия, Бельгия, Голландия. Качество намного выше цены.
Презентація продукції, майстер-клас із застосуванням фарби для волосся та засобів догляду за ним, манікюр одній з гостей, розіграш призів та, врешті-решт, безліч подарунків від «Калос». На офісі компанії «Гранд Импорт» такі заходи відбуватимуться регулярно. Тож спробувати нову конкурентно спроможну професійну косметику матимуть нагоду усі бажаючі перукарі та візажисти. А постійні акції та лояльні умови співпраці роблять «Гранд Импорт» дуже зручним партнером. Та найголовніша перевага компанії – це якість продукції, яку учасниці семінару відзначили у першу чергу.
Серія для догляду за волоссям, то мені дуже особисто сподобалось. Я її бачу якби перший раз, але я ж кажу, запахи приємні всі, запахи професійної косметики, в принципі. Ну, Ціни дуже взагалі смішні ціни, ну, як на мене, я не повірила своїм очам.
В принципе, можно работать. Шампуньки, в принципе, как бы э, по запаху хорошие, отзывы слышим тоже хорошие. Можно будет посмотреть.
Продукція дуже сподобалася, дуже все цікаво, популярно все розповіли.
Дуже гарна продукція. Ми деколи використовуємо її, ну тут вже глобально так впізнали. Мені подобається, ми користуємося.
Уже зовсім скоро косметика Калос буде представлена в багатьох салонах краси, а доки її зовсім недорого можна придбати у магазинах нашого міста, адже Гранд Импорт піклується про своїх покупців. Чесне ведення бізнесу, безкоштовна доставка продукції в максимально короткі терміни та розкішний асортимент, який постійно оновлюється. Це ті умови, які дозволили компанії здобути гідне місце на національному ринку. Тут не лише торгують європейськими товарами, але й знають, як вести справи по-європейськи та прагнуть до європейського рівня життя для кожного українського споживача.